Сьогодні в Україні відзначається День журналіста. Ми вітаємо наших колег з цим святом, бажаємо успіхів, міцного здоров'я та натхнення. Знають про професійне свято працівників засобів масової інформації і школярі. І сьогодні до нашої телестудії з привітаннями завітали учні спеціалізованої школи номер два.
Користуючись нагодою, хочу, хочемо привітати вас із вашим професійним святом. Бажаємо вам сили і здоров'я для подальшого служіння музи журналістики. Хочемо, е, ще хочемо побажати вам знаходити цікаві факти і отримувати високі гонорари. Ще раз зі святом! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Я думаю, професія журналістики – це дуже цікава професія. Так, і у вас, мабуть, є от дуже багато питань до нашої шановної ведучої.
Як ви думаєте, чому журналістів називають четвертою владою?
Ну, мабуть, це тому, що журналісти доносять інформацію до населення. І те, наскільки вони правдиво донесуть інформацію, залежить настрій в суспільстві.
Чи потрібні журналісти в нашому місті?
Я вважаю, звичайно, потрібні, адже журналісти, вони висвітлюють події, які відбуваються в місті. І я думаю, населенню міста буде цікаво дізнатися, що відбувається у місті, де вони живуть.
Чи легко бути журналістом?
Якщо цікава професія, якщо ця професія подобається, то, звичайно, легко.
Які здібності повинна мати людина, щоб бути гарним журналістом?
Грамотність, допитливість, уміння спілкуватися з людьми.
Що вам подобається в вашій професії?
Подобається те, що кожного дня я спілкуюся з різними людьми, кожного дня буваю на різних цікавих подіях.
Будь ласка, тепер можна і засняти, дівчатки.
Дякую. За традицією, на місці відпочинку городян Кандибіна відбулося свято для дітей з обмеженими фізичними можливостями, вихованців благодійних фондів «Відень» та «Серця любові». Оскільки місце відпочинку сприяє проведенню туристичних розваг, то і свято має назву «Ми разом туристи».
Ну, щоб ти тянул, понял? Вот так.
Коли ми завітали туди, то свято було у розпалі і скрізь відчувалася пригодницька атмосфера.
На жаль, у реальному житті діти з певними фізичними вадами дуже рідко можуть відчути себе туристами, та навіть не рідко, навіть майже ніколи. Тому сьогодні ми даємо дітям таку можливість. Ми разом з ними збираємо байдарки і будемо на них кататися. Ми ставимо намети і розповідаємо їм, як правильно це робити, як впорядковувати побут у наметі та на природі. Також у нас сьогодні буде польова каша, багато фруктів і дуже цікаві ігри, волейбол, бадмінтон і все решта, що захочеться дітям. А ті, у кого складності з пересуванням, ті можуть розмалювати собі обличчя або розмалювати обличчя іншим.
Так, держимся. Не, нет, ты вот там.
Давай, давай, ты стороны. Вот так берете, и мы идем на дядю.
Я човник робив.
А як човник називається, який ти робив?
Байдарочка.
Це байдарочка. Я, я встиг зробити, зробити байдарку, фотографуватись та, та допомагати складувати весла. Нічого, я, я просто їв. Багато чого. Весла подавав, потім скручував на байдарки.
Тобі подобається?
Да.
Дуже? А що найбільше?
Строїть байдарку.
Робили палатки, а зараз катаємося на байдарках.
Вам подобається тут?
Так.
А який вже рік поспіль ви сюди приходите?
Третій. Я перший.
Ми круто відпочиваємо.
Приятное времяпровождение.
Три, оп, понесли. Понесли, понесли потихоньку. Потихоньку. Нелегкая, тяжелая, да? А теперь раз, два, три, опускаем.
Ми приймаємо участь в цьому заході, бо це дуже гарна справа. Такі дуже гарні дітки, і їм потрібна наша допомога і підтримка. Два роки поспіль фірма «Зурбаган» приймала участь в цьому заході. Зараз ми прийняли у них естафету і також приймаємо. Ну, взагалі, атмосфера дуже дружня. Тут працює гарний колектив студентів, і з ними працювати завжди дуже весело і цікаво. Вони надійні. І дітям подобається, це головне.
Все хорошо організовано. Дуже дякую фонду.
Пришла с сыном. В прошлом году тоже были на этом замечательном мероприятии. Хорошо, что в Конотопе есть люди, которые не безразличны к нашим детям, потому что дети ждут и байдарки, и костер, и кулеш, и аттракционы. Мы рады, что вы обращаете на нас внимание, не забывайте. Я думаю, что улыбки детей будут самой хорошей наградой для нас.
Ми прийшли сюди теж перший рік, але нам дуже подобається, да, Сеня?
Да.
Днями випускний вечір під назвою «Зірки третього тисячоліття» відбувся в Конотопській дитячій школі мистецтв. У цьому році школа випустила двадцять чотири учні, серед них театрали, вокалісти, майстри декоративно-прикладного мистецтва і танцюристи. Всі ці учні неодноразово прославляли місто в обласних заходах, а деякі у всеукраїнських та навіть міжнародних конкурсах. п'ятнадцять випускників школи були нагороджені грамотами за сумлінне ставлення до навчання, активну участь в житті школи та міста, гідне представлення дитячої школи мистецтв на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Якщо вам дуже захочеться переступити цей поріг і знову потрапити в цей чудернацький, я б сказала, фантастичний і завжди непередбачуваний світ мистецтва, ви пам'ятайте, ми завжди вас будемо чекати.
Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди не співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Сегодня ваши преподаватели вас провожали. И я смотрел на них и тоже э, с такой тревогой, и, и как они вас любят, как они желают, чтобы вы сюда пришли. А еще, когда у вас будет время, вы сейчас вступаете в большую, трудную, сложную жизнь. Э, Но я уверен, никто из вас действительно не забудет стены этого, этой школы. И вот э, я хочу тоже и желаю вам возвращаться, находить время, возвращаться сюда к своим преподавателям, своим воспитателям, но возвращаться счастливыми, благополучными и успешными, чтобы у вас в жизни все получилось, то, что вы хотели.
Песни отзвучат и прощальный взгляд, подари глаза печально улыбнуться, кончится глава, прозвучат слова, мы уходим, чтобы к вам опять вернуться.
Повну версію цього свята дивіться на нашому телеканалі у вівторок о дев'ятнадцятій тридцять. За традицією, під час свята випускник дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі відбулося нагородження кращих спортсменів за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчального року. п'ятнадцять учнів отримали нагороди за здобуті медалі на чемпіонатах України та двадцяти випускникам вручено дипломи по закінченню Конотопської ДЮСШ Михайла Маміашвілі.
Переконана, що в цьому залі сьогодні зібралася спільнота людей, яких об'єднує кілька спільних рис. Мабуть, це небайдужість, мабуть, це працелюбність, мабуть, це наполегливість. Очевидно, що це любов до України, любов до рідного міста і бажання прославляти його на теренах всієї України.
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.
Це, знаєте, сімейне свято. Я до нього так відношусь, тому що вже настільки я зріднився з тренерами, з викладачами, з дітьми, які вже покоління з покоління е, виходять із залів наших спортивних, з наших споруд і, і добиваються якихось успіхів не тільки в спорті, а й в житті. І це дійсно так. Любіть свою школу, любіть своїх батьків, любіть своє місто, свою країну.
Ви гордість держави, ви сильні когорта і нації, ви віддані спорту, нехай ваша слава найвищим рекордом підкорює світ.
Мені дуже приємно бути на такому заході. Мені дуже приємно бачити здорову молодь, здорових батьків, щасливих батьків, які пишаються своїми дітьми. Дуже приємно бачити, що діти знаходяться саме тут, а не десь на вулиці. Будемо робити все для того, щоб кожна дитина мала можливість розвиватися за своїм бажанням. Чи то мистецтво, чи то культура, чи, як в даному випадку, спорт. Знаєте, спорт, здоров'я, націоналізм. Тільки в такому руслі ми зможемо побудувати соборну, незалежну, самодостатню, могутню державу Україна. Дякую за слово. Будьте щасливі, здорові. Слава Україні!
Доброго дня, шановні конотопці! Дозвольте привітати всіх в нашому залі спортсменів, вчителів, тренерів зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, нових перемог. Слава Україні!